Помилково сплатили ЄСВ. Як повернути? Велика кількість підприємців помилково сплачують ЄСВ. Вихід є. Перше. Необхідно заповнити та подати до податкової служби, на рахунок якої були перераховані кошти, заяву про повернення коштів з рахунків 3556, форма якої визначена у додатку 1 до порядку, затвердженого наказом Мінфіну від 21.07.2021 року ном. 417. Друге. Квитанцію про сплату зберегти в форматі PDF. Третє. Подати заяву разом із квитанцією про сплату через електронний кабінет платника податків у розділі «Листування з ДПС». Повернення коштів можливе трьома напрямками: на єдиний рахунок, на поточний рахунок платника у банку, на вірний рахунок до сплати ЄСВ. Повернення сплачених коштів можливе лише протягом 1095 днів від дати їх сплати. Також варто зазначити, що податкова не здійснює повернення коштів, якщо є заборгованість зі сплати податків або зборів.